Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас три спікери, вони представляться. Тема нашого брифінгу – це старт сто першого театрального сезону в нашому Миколаївському театрі. І вам слово.
Дякую. Директор, художній керівник Артем Свистун. Можу представити режисерка нашого театру Катерина Богданова, яка представить новий проєкт, і головний художник Олена Рикусова. Я хочу подякувати всім, тому що у нас по традиції наприкінці літа завжди відбувалося на літньому майданчику прес-пікнік. Тому сьогодні ми продовжуємо наші традиції і хочемо підбити деякі підсумки, які у нас відбулися протягом останнього літнього театрального сезону. У нас було виграно три грантових проекти. Ми завершили проект, який ви отримали, це проект «Інтерактивний театр, арт-терапія, форум театру для вимушених переселенців. І ми з цим проектом вже об'їхали і місто Миколаїв, і проїхали і почали робити виїзди по Миколаївській області. Також другий проект, який розпочався по Миколаївщині, це театр-терапія для українців «Життя триває». Завдячуючи донорам і проектам, ми маємо можливість виїхати до деокупованих міст. Театр виїжджає в райони на межі Миколаївської, Херсонської області. Ми виїжджаємо до центрів, де постійно проживають вимушені переселенці. І головне, ми повертаємо творче життя, просвітницьке життя в наші села, райони, регіони Миколаївської області, які постраждали від ворожої агресії, але з дотриманням всіх безпек, всіх норм безпеки. Наша сцена в «Шелтер в укритті» вже відкрила другий театральний сезон прем'єру, який народжені незалежній України, де у нас представлена молодь, яка поновила, поповнила наш список театру. І також ми з, плануємо разом з Українським культурним фондом продовжити те, теж просвітницьку діяльність за межі Миколаївської області. Також за, на новий сезон заплановано чотирнадцять прем'єр. Перша прем'єра вже відбулася на День Незалежності, друга прем'єра буде сьомого-восьмого вересня до Дня міста Миколаїв. Це камерна сцена запрацює в нашій повній роботі. Це присвячена творчий вечір нашим провідним майстрам сцени, ювілярам, де ми будемо їх частувати. І ми відкриваємо першого жовтня велику залу, велику сцену. Нарешті у нас буде відбуватися заходи на основному сценічному майданчику, і там у нас заплановані прем'єри, які перше ми відкриємо фестивалем Homo Ludens, людина, що грає, і також буде представлені проекти «Фарбований лис». Це Іван Франко, Катерина, режисерка цього проєкту, і художником проєкту, і також друга прем'єрна вистава «Удаваний хворий» Мольєра і «Фарбоване волосся» Мольєра Олени Рикусової як головний художник. Я дам слово дівчатам, і потім ми продовжимо нашу бесіду.
Катерина Богданова, режисерка, акторка театру. Ми довго думали з Артемом Саничем, ми з, з нашою творчою командою, що брати до репертуару цього року стосовно казок. І те, і те, і те, щось нам не підходило, і ми зупинилися на Івану Франку, «Фарбований лис». Я, я гадаю, що всі знають цю історію, цю казку у школі вивчали, читали. Марина Васильєва, керівник літературної частини, зробила інсценування цієї казки, п'єсу зробили. Це буде музична казка. Там зайняті майже всі молоді і декілька вже досвідчених акторів, но загалом то молоді актори.
Досвідчених.
Прем'єра на жовтень місяць. Я гадаю, що ми з Леночкою дуже будемо намагатися, щоб все вийшло гарно. І казочка подобалась і дітям, та дорослим.
Унікальність саме сценографічного рішення, це Олена зараз каже, що ми звертаємося до витоків українського мистецтва, до збереження української культурної спадщини. І зараз ви знаєте, що пошкодження було а, живопису Марії Примаченко, да, примітивізму, і Оленочка взяла саме в сценографію цієї вистави. Будь ласка.
Так, е, досить складна задача для мене, як для художника, це, власне, зробити виставу, яка буде поєднувати у собі декілька різних стилів, зробити е, стилізацію цікавою, грамотною. Це е, поєднання стилю. Ну, власне, є автор Франко, є українські традиції, є живопис Марії Приймаченко. Так, це наївне мистецтво, але уже з нашої практики театральної ми декілька разів проводили такі експерименти. Як найпростіше для дитини сприймати саме прості лінії. І оце наївне мистецтво, воно дуже добре сприймається дітьми. Тому, тому виникла саме така ідея зробити стилізацію за Марією Приймаченко. Ну, зараз я над цим активно працюю, і це буде непросто, тому що дуже багато роботи буде для цехів. І також ще одним напрямом у цієї стилізації хотілося б поєднати комедію дель-арте. Це дуже благодатна тема, і вона цікава тим, що ми взагалі зараз працюємо у форматі такого площадного театру, який постійно на непередбачених площадках, да, на локаціях, на майданчиках.
Локація.
І е, тому е, ну, ця тема комедії дель-арте, вона теж актуальна і хочеться десь до неї теж доторкнутися. Е, ну, от таким чином, е, думаю, що це буде цікаво, тому е, і е, крім цього, ми хочемо е, ну, е, нашу публіку, е, віковий якийсь от сегмент захватити і підлітків, і маленьких дітей, зробити це, знову ж таки, це складно зробити, тому що, е, щоб оце все охопити і було цікаво усім.
Ну і продовжуючи тему, вже ми випустимо велику е, виставу, комедійну виставу і сезон е, «Удаваний хворий». Також ми відкриваємо сто перший театральний сезон першого жовтня фестивалем Homo Ludens і вистава, яку е, вже побачили глядачі на закритті театрального сезону, це «Наше містечко», з якою ми теж їдемо на фестивальний рух. Історія звичайного божевілля, комедія в постановці нашого головного режисера буде в листопаді місяці. І головне, що на день Різдва ми поєднуємо історію режисером Віктор Мозговий, вистава «Диригент Янголів», це по творчості Леонтовича. Ми відроджуємо традиції історії саме нашого краєзнавчого часу. Тому до Нового року відбудеться сім, сім прем'єрних вистав. Ми підрахували за перший сезон на шелтері в укритті, відвідали наш саме цю локацію більше десяти тисяч глядачів. І ми сподіваємося, що новий театральний сезон ми будемо продовжувати грати в безпечному місці, на сцені в укритті, в форматі сцена на сцені, формата великої зали, але головне, що постійно відбуваються заходи. Також у нас, ви бачили, продовжуються реставраційні відновлювальні роботи, збереження пам'ятки архітектури дев'ятнадцятого сторіччя, акт підписання це до Нового року, але ми розуміємо, що ці роботи до настання холодної пори, саме щоб будівля збереглася щодо ремонтних реставраційних робіт. І фестивальний рух. Фестиваль вересневий, ми їдемо і приймаємо Херсонський двадцять п'ятий фестиваль Мельпомена Таврії. І будуть виступи в нашому театрі, і ми їдемо в Херсон. Також у нас запланований великий гастрольний тур по Західній Україні. Це Львів, Ужгород, Мукачево, Хмельницький з одинадцятого по вісімнадцяте вересня. Колектив виїжджає з великим таким творчим десантом. Для діточок казочка Маріни Смілянець, постановці Катерини Богданової «Котячі історії». Це рік Креміня, дві тисячі двадцять третій рік Креміня, де ми будемо показувати виставу «Земний монолог». І вечірня вистава, яка вже є лауреатом премії Леся Курбаса, За романом Тамара Горіха Зерня «Проста українська скіфська баба». Також нас вже запросили, ми двадцять третього вересня беремо участь, закриваємо фестиваль великими полотнами «Наше містечко і скіфська баба» «Вересневі самоцвіти» в Кропивницькому. І в листопаді нас запросили в фестиваль комедії в Чернівцях. Ми давно вже не були в тих регіонах, тому театр не зупиняється на фестивально-гастрольної діяльності і продовжує роботу. І таким Такою родзинкою, яка у нас є, це дванадцять плюс один, ми не називали тринадцятий фестиваль, але Homo Ludens повертається, відроджується. А вже є підтвердження, театри приїдуть в місто Миколаїв на наших локаціях. Це буде вісімнадцять театрів вистав показано в місті Миколаєві. десять вистав буде показано по театрах різних регіонах, вони будуть приймати фестиваль. З зрозумілих причин Грузія, Болгарія, Молдова, Польща, Литва, вони будуть показувати на своїх майданчиках вистави. І у нас буде ще третій додатковий, це онлайн-варіант показу вистав. Для миколаївців, ну, велика кількість вистав можна буде подивитися і офлайн вживу, і онлайн для того, щоб поповнити свою роботу. Приїдуть майстер-класи, будуть проводитися, буде працювати літературна сцена, буде велике здобуття нашого театрального колективу. Отже, повноцінне театральне життя повертається, фестивальне театральне життя повертається, і в новому складі, в повному е, творчої наснаги наш колектив е, чекає на миколаївців на сценах нашого Миколаївського академічного художнього драматичного театру.
Дякуємо. Колеги, є запитання?
Да, будь ласка.
Представляємось.
Юлія Винник, п'ятсот дванадцять. А, Скажіть, будь ласка, які загальні, чи е, рахували загальні збитки, які війна завдала а, театру, які роботи були зроблені і які роботи плануються провести?
Дякую за запитання. Знаєте, чим більше ми слідкуємо наслідки саме цього прильоту, тому що коли ми оговтувались двадцять другого вересня, це було перше підбиття підсумків, приблизно десять мільйонів саме пошкоджень, які відбувалися в самому будівлі, в приміщеннях. Коли ми звернулися до проєктно-кошторисної документації, ми зрозуміли, що лише на вісім мільйонів це пошкодження вікна, двері, дах, які е, знаходяться з саме пошкодження аварійної ситуації нашої будівлі. Коли ми звернулися до котельні, яка повністю вщент знищені два котли, це більше чотирьох мільйонів. Тому ще остаточної суми збитків, які завдав ракетний удар, ще немає, тому що знаходяться такі певні аспекти, але я можу сказати, більше двадцяти мільйонів приблизно підрахунки саме завдання шкоди двадцять другого вересня минулого року. Частково ми вже, завдячуючи донатам, ми відновили наші гримерні кімнати і музей театру. Це постійно робиться і власним коштом, власними силами. Ви знаєте, що управління капітального будівництва, замовлення саме відновлювальної роботи – це сім мільйонів Роботи, які ведуться. На сьогодні, я можу сказати, замінені вікна, полагоден дах, робиться теплосанація, утеплення майданчику, паркан, який був повністю вщент зруйнований, йде цільна робота, і залишається заміна і вікон по Адміральській, по головному фасаду, але з урахуванням, що це пам'ятка архітектури дев'ятнадцятого сторіччя. Для того, щоб зробити саме підготовку до опалювального сезону, це перші необхідні роботи, які робляться. І розуміючи, що коли закінчиться війна, продовжиться велика реставрація, велике будівництво і фасадна частина, яка пошкоджена. Але на сьогодні це головна місія нашого театру – всіх зберегти унікальну будівлю, яка збереглася в центрі нашого міста як пам'ятка архітектури.
Дякую. Колеги, є запитання ще? Будь ласка.
Раніше ви ділилися інформацією, що в цьому сезоні мають приймати участь актори національного рівня. Чи можете ви вже розкрити цей секрет?
Я не можу казати прізвище, тому що у нас є такий аспект, що ми запрошуємо до участі в театрі медійних осіб. Контрактна форма роботи дозволяє взяти на певну виставу. Це буде, знаєте, родзинка такого нашого театрального сезону. Ця людина з'явиться на виставі, яка буде впередодні новорічних свят. І поки ми цю інтригу тримаємо, це медійна особа, це відома людина, яка знімається в кіно, яка грає в виставах, театрах. Це форма сьогоднішніх театрів. Коопродукція, об'єднання зусиль, постановка Кропивницького Миколаївського театру, Херсонського Миколаївського театру. Це майбутнє наших проєктів, але це головне відродження нашої історичної спадщини.
Дякую. Є запитання?
Потом.
Можна я поставлю запитання?
Та, будь ласка.
А, а, глядачі, які можна, будь ласка. Глядачі, які будуть е, купи-, придбати квитки на ваші вистави, ну, вони мають бути впевнені у безпеці. Як буде відбуватися вистави? Вони ж будуть якось відрізнятися, як у мирному житті?
Я хочу сказати, безпека перш за все, і розуміючи, що е, глядачі, які приходять до театру, вони повинні почуватися в безпеці. Тому всі вистави, які проходять вже в безпечному місці, вони не перериваються. Люди спускаються в укриття, знаходяться в безпечному місці з додатковими джерелами. Завдячуючи обласної військової адміністрації, ми е, зробили ремонт в санвузлах, ми обладнали наше приміщення для укриття, е, ми отримали сертифіковані документи щодо можливості і права працювати в шелтері в укритті, і вистави проходять в такому форматі. На великій сцені е, ми вимушені під час повітряної тривоги, глядач в минулому сезоні вже це відчував. Під час повітряної тривоги переривається вистава, пропонується людям спуститися в безпечне місце. І також буває перенос вистави, і люди продовжують дивитися в, в шелтері в укритті. Безпека, перш за все.
І ще таке запитання. Всі ми розуміємо, що ми живемо в умовах воєнного стану. Чи відбуваються серед колективу якісь там, може, психологічні тренінги, може, якось ви розслабляєтесь? Поділіться, будь ласка.
Перше, я хочу сказати, от саме проєкт «Форум театр», театр Августо Боаля, це після Другої світової війни така форма, де психологічно ми реабілітуємо людей, які постраждали від війни. Ми їздимо в геріатричні центри, ми робимо ці виступи в районах, де деокуповані міста, і також для наших акторів, які знаходились під час всіх цих подій в місті Миколаєві, залишалися, теж відбувається реабілітація. Головне – арт-терапія театральним мистецтвом, те, що у нас відбувається. У нас продовжуються традиції святкування Дня театру, виходу з відпустки, планування сто першого театрального сезону, відкриття театрального сезону, новорічні свята. Традиції є підтримка волонтерських рухів наших депутатів, які допомогою підтримують наш колектив театру, і це відчувається на сьогодні, в потребі сьогоднішнього часу. Тому і ми реабілітуємося, супервізія, яка відбувається в нашому колективі, а також і глядач, який приходить до театру, він почувається себе в безпеці, отримує задоволення, відбувається катарсис, або сльози, або радість, або навіть з водолікарнею ми заключили такий договір реабілітації людей театральним мистецтвом. Люди після фізичної реабілітації проходять духовну реабілітацію саме в театрі.
Дякую. Колеги, є ще запитання?
М, Людей
Будь
Да, будь ласка.
ви маєте на увазі реабілітацію військових або які
ласка.
Не лише військових, військові, синдроми, коли е, люди знаходились в фізичній реабілітації, їм потреба йде психологічна реабілітація.
постраждали?
Разом з лікарями вони приходять, відвідують наші заходи, і відбувається певна така адаптація е, людей, які постраждали фізично і психологічно. І оця реабілітація мистецтвом, театром відбувається в стінах нашого театру.
Колеги, будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо всім за роботу. Дякуємо.
Дякуємо.
Дякую вам.
Дякую.